Уряд затвердив порядок ведення Державного реєстру спеціальних дозволів на користування надрами. Нормативно-правовий акт встановлює належний облік відомостей щодо спеціальних дозволів на користування надрами, продовження строку їх дій, внесення до них змін, у тому числі до угоди про умови користування надрами. Служба розробила порядок ведення Державного реєстру спеціальних дозволів на користування надрами для забезпечення належного виконання вимог Закону 2805, повідомив голова Держгеонадр Роман Опімах. Здійснення поступового цифрування адміністративних послуг із наданням спеціальних дозволів на користування надрами посприяє підвищенню прозорості і оперативності вирішення завдань, пов'язаних з надрокористуванням, залученням інвестицій у видобувну галузь України, мінімізації корупційних ризиків у сфері надрокористування. Щодо інших новин тижня. Впродовж червня група «Нафтогаз» запустила три високопродуктивні свердловини. АМКУ дав дозвіл на передачу Укрнафтобуріння в управління Укрнафти. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.